Українці з особливим трепетом чекали свята Христового Воскресіння, адже воно приносить у кожен дім тепло, злагоду і благополуччя. Для дітей трьох сіл Вінницького району незабутньою стала навіть підготовка до цього величного свята. Вони взяли участь у конкурсі писанкарства «Світ дитячої писанки». Його ініціатор – керівництво птахофабрики «Поділля». Пройшов конкурс за підтримки Всеукраїнського благодійного фонду Ігоря Янковського «Ініціатива заради майбутнього». Діти віком від п'яти до шістнадцяти років власноруч виготовляли писанки. Напередодні шістнадцятого квітня у ході акції корпоративної соціальної відповідальності птахофабрика передала у навчальні заклади сіл Писарівка, Степанівка та селище Вороновиця понад п'ять тисяч штук високоякісних курячих яєць. Щира турбота та підтримка підшефних. Під таким гаслом керівництво птахофабрики за підтримки благодійного фонду Ігоря Янковського привітало своїх маленьких друзів, вихованців навчальних закладів зі святом Великодня.
Покрасив перше яйце в красний кольор, а потім малював візерунки.
Тобі хтось допомагав чи ти сам?
Мама трошки допомагала.
Я підготувала яєчко.
Яєчко, а де воно? Як розфарбувала його?
Я його не розфарбовувала, я його робила з бісеру. Там зображені квіточки, як вони ростуть на поляні, ось де небо біле.
Тетянка, найліпша подружка Маринки і до того ж її сусідка по парті, також підготувала на конкурс писанку з бісеру.
Я дуже люблю робити з бісеру.
Плести, так?
Да. Мені вчителька трошки допомагала. Ну, ось хрестик, всякі візеруночки.
Кожна робота, представлена на конкурсі, є авторською, виготовлена власноруч та є справжнім витвором мистецтва. Адже скільки душі та серця вклали в ці шедеври юні таланти. Маринка – учениця лише четвертого класу, а вже може давати майстер-класи. Ось цю чудову корзинку вона виготовила власноруч.
Я придумала, щоб була в нас в мене корзинка зелененька, будто травичка. Квіточки я купила, вони штучні, а, а ці поки саморобні.
Хочу подякувати організаторам за чудово проведений конкурс, адже цей конкурс спонукав до творчості наших діток. Цей конкурс, перш за все, спонукав до співпраці батьків і нас. Одразу хочу сказати, як ми відреагували. Ми організували конкурс на базі свого дошкільного закладу. Хочу подякувати батькам, які досить активно поставились до цього конкурсу. І на основі вже свого садкового конкурсу ми відібрали кращі роботи на вже більш такий найкращий рівень. Ну, ми прийняли чотири, у нас є, представили чотири роботи, надіємося, сподіваємося на перемогу. Але саме головне, що наші діти з творчістю, що наші діти з цікавістю, що наші діти гарно дізнались про свято Пасхи, дізналися, що є такий чудовий конкурс. Я дякую організаторам і бажаю всім учасникам перемоги, ну і всього найкращого, гарних свят.
На розгляд журі було представлено більше ніж дев'яносто робіт. Це писанки, крашенки, витинанки, композиції, аплікації та малюнки. Конкурс проводився з першого по чотирнадцяте квітня. Члени журі не приховують, що обирати краще з-поміж кращих було дуже важко, бо кожна писанка заслуговує на увагу, вже хоча б тому, що зроблена руками дитини.
Коли я побачив ці роботи, а робіт було сто тридцять, от, я сам себе, ну, як для себе здивувався, тому що так розмалювати, я вам скажу, що це від п'яти років до п'ятнадцяти, ну, наскільки різна тематика, і багато є, ну, можна сказати, чисто так професійних робіт, тому що, ну, писанка має определені закони, і по них можна розмальовувати. А тут вони показали інше, нове, там на українську тематику дуже було багато і оригінально. Я вам скажу, що ну, я не бачив ніде, в принципі, такого. І, звичайно, ну, було багато дуже людей, майже все село прийшло подивитися, тому що там внуки малювали, ви розумієте, така заінтересованість. І були, ми запрошували стареньких бабусь, які вміють малювати. Вони дивувалися, кажуть, ми все життя прожили і не думали, що таке буде.
Наша школа прийняла активну участь, а саме два других класи, де класні керівники Бліченко і Ременяк, де діти прийняли участь і зробили по дев'ять і шість виробів, а також вчителі праці, які задіяли дітей. Було наточено багато дерев'яних писанок, і дівчата, де розмалювали, зайняли також призове місце. Також прийняли батьки наших учнів, які допомогли дітям і теж зайняли призові місця.
Тож вісімнадцятого квітня, напередодні Великодня, в залі будинку культури зібралися дітки та їхні батьки на урочисту церемонію нагородження. Веселий настрій, щасливі очі дітей не залишили байдужим нікого.
Хочу сказати, що нам було дуже тяжко, мені особливо та всім членам журі. Ми дивилися на ці творчі доробки, які зробили діти, і ну, практично було неможливо визначити переможця, тому що в кожній роботі був талант, було це дитяче серце і щирість дитяча. Дякую всім вам за участь в конкурсі. Бажаю нових творчих досягнень. Христос воскрес і хай воскресне Україна!
Хтось із малечі піднімався за нагородою веселий, хтось трішки засмучений. Втім, гарні та смачні подарунки залишали посмішку на обличчі кожної дитини. А організатори конкурсу, представники птахофабрики «Поділля» та благодійного фонду Ігоря Янковського запевнили, що добрі справи на цьому не завершуються, адже впровадження і реалізація корпоративної соціальної відповідальності є досить важливими у наш час. Тому і співпрацює птахофабрика «Поділля» з місцевими громадами та систематично піклується про них, надаючи посильну допомогу.